Сьогодні дуже тепленько. Ми вийшли прогулятися до смітника і назад. <laughs> Така прогулянка, ще до магазину. Ого, важко. Тут би не прогадать було. Щоб не було. Хто вміє вибирати кавунчики? Як думаєш? Це буде норм? Я знаю. Та вони всі мають жовту пляму. Так, все. Коротше, кавун якийсь виявився дерьмовий взагалі. Вон якесь непонятне, що це з ним. Щось пообрізала, але таке собі. Так, коротше, або я не вмію вибирати кавуни, або вони якісь не такі. Бо останні всі покупки кавунів — це просто або не солодкий, або зелений, або гнилий. І тільки гроші на вітер.